Обмий ти мене, і я стану біліший від снігу. Цей образ чистоти не просто поетичний, він глибоко духовний. Давид не просить лише про зовнішнє очищення, а про внутрішню переміну серця, адже розуміє, що гріх зробив його душу темною. У книзі пророка Ісаї звучать подібні слова: «Якщо будуть гріхи ваші, як багряне, стануть білі, як сніг». Білизна снігу тут – символ непорочності, оновлення і святості, якою Господь може наділити каючого грішника. Цей образ повторюється в Новому Завіті, коли Христос говорить: «Ви вже очищені через Слово, що я говорив вам». Отже, справжнє очищення походить не від людських зусиль, а від Божої благодаті, яка омиває душу словом, молитвою і покаянням.